Members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you His Excellency Volodymyr Zelensky, President of the Ukraine.
Так, Ненсі Пелосі, як спікерка е, Конгресу, е, привітала від імені всіх конгресменів Володимира Зеленського е, на Капітолійському пагорбі. Жовто-блакитний сьогодні Конгрес Сполучених Штатів.
Thank you so much. Uh, thank you. It's too much for me.
Дуже дякую.
All this for our great people.
Для мене це дуже багато.
Thanks.
Це все, це, е, все нашому великому народу. Дуже вам дякую.
Dear Americans,
Дорогі американці,
in all states, cities, and communities,
в усіх штатах, громадах і містах,
all those who value freedom and justice,
всі, хто цінує свободу і справедливість,
who cherish it as strongly as we Ukrainians in all our cities, in each and every family.
хто, хто цінує це так само, як ми, українці, у наших містах і в кожному, і в кожній родині.
I hope my words of respect and gratitude resonate in each American heart.
Я сподіваюся, що мої слови, слова поваги і вдячності будуть відгукуватися у кожному американському серці.
Madam Vice President,
Пан, пані, пані, пані віце-президент, я дякую вам за ваші зусилля у допомозі України.
I thank you for your efforts in helping Ukraine. Madam Speaker,
Пані спікерко,
you bravely visited Ukraine during the full-fledged war.
ви хоробро відвідали Україну під, під час повномасштабної війни.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Great honor.
Це велика честь.
Thank you.
Дуже дякую.
Great privilege to be here.
Це велика честь для мене бути тут.
Dear members of the Congress, representatives of both parties who also visited Kyiv,
Шановні конгресмени, представники обох партій, які так само відвідували Київ,
esteemed congressmen and senators from both parties who will visit Ukraine, I'm sure, in the future.
видатні конгресмени, сенатори з обох партій, які, які в майбутньому відвідують Україну. Я впевнений, що в майбутньому ви це зробите.
Dear representatives of diaspora,
Дорогі представники діаспори,
present in this chamber and spread across the country, dear journalists, it's a great honor for me to be at the U S Congress and speak to you and all Americans.
присутні в цій, дорогі журналісти, велика честь для мене бути в Конгресі С Ш А і, і звернутися до вас та до всіх американців.
Against Against all odds and doom and gloom scenarios, Ukraine didn't fall.
Проти, проти всього того, проти всіх тих похмурих сценаріїв, на противагу всім тих похмурих сценаріїв Україна не впала.
Ukraine is alive and kicking.
Україна жива, Україна бореться.
Thank you.
Дуже дякую.
And it gives me good reason to share with you our first, first joint victory.
І це дає мені до, гарну причину поділитися з вами нашу, нашою першою спільною е, перемогою.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
Ми перемогли Росію в битві за свідо-, за ро-, мізки, за свідомості.
We have no fear, nor should anyone in the world have it.
Ми, у нас нема страху, і ніхто не буде боятися у світі.
Ukraine's gained this victory, and it gives us courage, which inspires the entire world.
Українці здобули цю перемогу. І це дає нам мужність, яка надихає цілий світ.
Americans gained this victory, and that's why you have succeeded in uniting the global community to protect freedom and international law.
Амер-, американці здобули цю перемогу, і саме тому ви е, здобули успіх у об'єднанні глобальної спільноти в е, захисті міжнародного права.
Europeans gained this victory, and that's why Europe is now stronger and more independent than ever.
Європейці теж здобули цю перемогу. І зараз, і зараз через те Європа більш сильна і більш незалежна, ніж будь-коли.
The Russian tyranny has lost control over us,
Російська тиранія втратила контроль над нами.
and it will never influence our minds again.
І вона ніколи більше не впливати, не, не впливатиме на наші, на нашу свідомість.
Yet, we have to do whatever it takes to ensure that countries of the Global South also gain such victory.
І ми зробимо все, що потрібно, щоб гарантувати, щоб, щоб е, світ так само здобув таку саму перемогу.
I know one more, I think, very important thing.
Я знаю ще одну дуже важливу річ.
The Russians will stand a chance to be free only when they defeat the Kremlin in their minds.
Росіяни матимуть шанс е, здобути свободу лише тоді, коли вони переможуть Кремль у своїх, у своїй голові, у своїй свідомості.
Yet, the battle continues, and we have to defeat the Kremlin on the battlefield.
Але, але, але війна продовжується, і нам треба розбити Кремль на полі бою.
Yes, this battle is not only for the territory, for this or another part of Europe.
Це е, війна не лише за територію чи за якусь частину Європи.
The battle is not only for life, freedom and security of Ukrainians or any other nation which Russia attempts to conquer.
Це, це бій не лише за життя, свободу і, і незалежність України, які хоче завоювати Росія.
This struggle will define in what world our children and grandchildren will live, and then their children and grandchildren.
Це боротьба визначить, у якому світі наші діти і внуки будуть жити. І тоді їхні внуки, їхні діти.
It will define whether it will be a democracy for Ukrainians and for Americans, for all.
Вона, це визначить, чи це буде демократія в Україні, в Америці, для всіх.
This battle cannot be frozen or postponed.
Ця битва не може бути заморожена або відкладена.
It cannot be ignored, hoping that the ocean or something else will provide a protection.
Її не можна ігнорувати, сподіватися, що, що щось чи океан, чи щось інше надасть захист від Сполучених Штатів до Китаю, від Латинської до, до Південної Америки, від Австралії, від Австралії.
From the United States to China, from Europe to Latin America, and from Africa to Australia. The world is too interconnected and interdependent to allow someone to stay aside and at the same time to feel safe when such a battle continues.
Світ занадто об'єднаний і взаємно залежний, щоб дозволити комусь стати осторонь і в той же, в той же час бути в безпеці, коли триває така от битва.
Our two nations are allies in this battle.
Наші дві нації союзників є союзниками в цій битві.
And next year will be a turning point.
І наступного року, і наступний рік буде поворотною точкою.
I know it, the point when Ukrainian courage and American resolve must guarantee the future of our common freedom, the freedom of people who stand for their values.
Я знаю, що це буде, коли українська мужність і американська, і американська впевненість згарантуватиме нашу спільну свободу. Свободу людей, які е, відстоюють свої цінності.
Ladies and gentlemen,
Пані та панове,
ladies and gentlemen, Americans, yesterday before coming here to Washington, D C, I was at the front line in our Bakhmut, in our stronghold in the east of Ukraine, in the Donbass.
пані та панове, американці, вчора, перш ніж я приїхав сюди, до Вашингтону, я був на передовій. Місто Бахмут. Це наша фортеця на, на Донбасі.
The Russian military and mercenaries have been attacking Bakhmut non-stop since May.
Росіяни, росі, російські війська та найманці безперервно атакують Бахмут з травня.
They have been attacking it day and night, but Bakhmut stands.
Вони атакують його вдень і вночі, але Бахмут стоїть.
Last year, last year, seventy thousand people lived there in Bakhmut, in this city, and now only few civilians stay.
Минулого року сімдесят сім тисяч людей жили в цьому місті. І зараз там лише залишилося кілька цивільних.
Every inch of that land is soaked in blood, roaring guns sound every hour.
Кожен сантиметр цієї землі просочений кров'ю. Гармати ревуть кожну хвилину.
Trenches in the Donbass change hands several times a day in fierce combat and even hand fighting, but the Ukrainian Donbass stands.
Окопи переходять з рук в руки кілька разів на день в лютій боротьбі, але український Донбас стоїть.
Russians, Russians use everything, everything they have against Bakhmut and other our beautiful cities.
Росіяни використовують, використовують все, що в них є проти Бахмуту і інших наших прекрасних міст.
The occupiers have a significant advantage in artillery.
Окупант має суттєву перевагу у артилерії.
They have an advantage in ammunition.
У них є перевага у боєприпасах, у них є значно більше ракет та літаків, ніж у нас будь-коли було.
They have much more missiles and planes than we ever had. And it's true, but our defense forces stand.
Це правда, але наша оборона, наші сили оборони стоять.
And we, and, and we all are proud of them.
І ми всі е, горді, ми пишаємося ними.
The Russians' tactic is primitive.
Російська тактика примітивна.
They burn down and destroy everything they see.
Вони е, все спалюють і знищують те, що бачать.
They send thugs to the front lines. They send convicts to the war.
Вони посилають злочинців на війну, засуджених злочинців.
They threw everything against us, similar to the other tyranny, which is in the Battle of the Bulge.
Вони кидають проти нас те саме, що було в битві за Бельгію.
Threw everything it had against the free world, just like the brave American soldiers which held their lines and fought back Hitler's forces during the Christmas of nineteen forty-four.
Вони кидають, вони наші бійці поводяться так само, як хоробрі американські бійці відбивали атаку нацистів в сорок четвертому році.
Brave Ukrainian soldiers are doing the same to Putin's forces this Christmas.
Хоробрі українські солдати роблять те саме, відбиваючи наступ росі... російських військ під час цього Різдва.
Ukraine, Ukraine holds its lines and will never surrender.
Україна тримається, Україна тримає стрій і ніколи не здасться.
So, so here is the front line.
І ось на передовій тиранія,
The tyranny which has no lack of cruelty against the lives of free people.
якій не бракує жорстокості проти вільних людей.
And your support is crucial, not just to stand in such fight, but to get to the turning point to win on the battlefield.
Критичне значення має ваша підтримка. Не лише для того, щоб вистояти в цій війні, але щоб зробити поворотну точку до, перево... до перемоги на полі бою.
We have artillery.
У нас є артилерія.
Yes.
Так.
Thank you.
Дякую.
We have it. Is it enough? Honestly, not really.
Чи цього достатньо? Чесно, недостатньо.
To ensure Bakhmut is not just a stronghold that holds back the Russian army, but for the Russian army to completely pull out, more cannons and shells are needed.
Бахмут не лише е, фортеця, яка утримує російську армію, але, але, але Рос, Росі, для того, щоб вигнати російську армію, потрібно більше гармат, більше, більше снарядів.
If so, just like the Battle of Saratoga, the fight for Bakhmut will change the trajectory of our war for independence and for freedom.
Це як битва під Саратогою. Бахмут може змінити е, траєкторію нашої війни за незалежність і свободу.
If your patriots stop the Russian terror against our cities, it will let Ukrainian patriots war to the full to defend our freedom.
Якщо ваші ракети «Петріот» зупинять російський терор проти наших міст, це дасть українським патріотам в повну, повною, повною мірою захищати нашу свободу.
When Russia, when Russia cannot reach our cities by its artillery, it tries to destroy them with missile attacks.
Коли Росія не може е, обстрілювати наші міста артиле, артилерію, вона намагається зруйнувати їх ракетними атаками.
More than that, Russia found an ally in this, in this genocidal policy, Iran.
Більше того, вона знайшла союзника у цьому геноцид, у цій політиці геноциду, геноциду. Це Іран.
Iranian de- deadly drones Sent to Russia in hundreds, in hundreds became a threat to our critical infrastructure.
І, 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 іранські дрони, Росія посилає їх сотнями, вони стали загрозою для нашої критичної інфраструктури.
That is how one terrorist has found the other.
Ось так один терорист знайшов іншого терориста.
It is just a matter of time when they will strike against your other allies.
Це просто питання часу, коли вони будуть завдавати ударів по інших е, ваших союзниках, якщо, якщо їх не зупинити зараз.
If we do not stop them now, we must do it.
Нам треба це зробити.
I believe, I believe there should be no taboos between us in our alliance.
Я вірю, що не повинно бути табу між нами, між в нашому альянсі.
Ukraine never asked the American soldiers to fight on our land instead of us.
Україна ніколи не просила американських солдатів воювати на нашій землі замість нас.
I assure you that Ukrainian soldiers can perfectly operate American tanks
Я запевняю вас, що українські солдати можуть досконало освоїти американські танки
and planes themselves.
і літаки самі самостійно.
Financial, financial assistance is also critically important, and I would like to thank you.
Фінансова допомога дуже критично важлива. І я хотів би подякувати вам, дуже подякувати вам, подякувати і за, за фінансові пакети, які ви вже надали, і ті, які ви, можливо, захочете, вирішите надати нам.
Thank you very much. Thank you for both financial packages you have already provided us with and the ones you may be willing to decide on. Your money is not charity.
Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиції в глобальну безпеку і, і демократію, які ми використаємо у найбільш відповідальний спосіб.
It's an investment in the global security and democracy that we handle in the most responsible way. Russia, Russia could stop its aggression, really, if it wanted to, but you can speed up our victory.
Росія може зупинити свою агресію, справді, якби вона хотіла, але ви можете пришвидшити нашу перемогу, я це знаю.
I know it. And it, and it will prove to any potential aggressor that no one can succeed in breaking national borders, no one committing atrocities and reigning over people against their will.
І це, і це доведе будь-кому потенційному агресору, що ніхто не може досягти успіху, е, порушуючи міжнародні кордони. Ну, ніхто не може скоювати е, звірства і правити людьми проти їхньої волі.
It would be naive to wait for steps towards peace from Russia, which enjoys being a terrorist state.
Було б наївно чекати від Росії кроків в напрямку миру, якій подобається бути терористичною державою.
Russians are still poisoned by the Kremlin.
Росія все ще отруєна, отруєна Кремлем.
The restoration of international legal order is our joint task.
Порушення, збереження міжнародного порядку – це наше спільне завдання.
We need peace. Yes, Ukraine has already offered proposals, which I just discussed with President Biden, our peace formula, ten points which should and must be implemented for our joint security guaranteed for decades ahead.
Нам потрібен мир. Ми вже запропонували пропозиції, які я обговорював щойно з президентом Байденом, десять пунктів нашої мирної формули, які потрібно виконати заради нашої, наших безпекових гарантій.
And the summit which can be held, I'm glad to stress that President Biden supported our peace Each of you, ladies and gentlemen, can assist in the implementation to ensure that America's leadership remains solid,
І саміт, який можна провести, я хотів би Я радий, що президент Байден підтримав цю нашу, нашу, ініці... цю нашу ініціативу. І кожен може допомогти імплементувати цю ініці... ініціативу, щоб американське лідерство збереглося стійким,
bicameral, and bipartisan.
двопалатним і одностайним.
Thank you.
Дякую вам за це.
You can strengthen sanctions to make Russia feel how ruinous its aggression truly is.
Ви, ви можете посилити санкції, щоб Росія відчула, якою руйнівною є її агресія.
It is in your power, really, to help us bring to justice everyone who started this unprovoked and criminal war.
Це у вашій силі, справді, допомогти нам притягнути до відповідальності усіх, хто розв'язав цю неспровоковану кримінальну війну.
Let's do it.
Давайте це зробимо.
Let terrorists,
Хай терористи,
let the terrorist state be held responsible for its terror and aggression and compensate all losses done by this war.
хай терористи понесуть відповідальність за свій терор і агресію. І відшкодують всі втрати, які спричинені цією війною.
Let the world see that the United States are here.
Хай світ побачить, що Сполучені Штати тут.
Ladies and gentlemen,
Пані та панове,
ladies and gentlemen, Americans, in two days we will celebrate Christmas.
американці, через два дні ми будемо святкувати Різдво.
Maybe candlelit. Not because it's more romantic,
Можливо, ми засвітимо свічки не тому, що це так романтично, але тому,
but because there will not be, will be no electricity.
що у нас не буде електроенергії.
Millions won't have neither heating nor running water.
Мільйони, мільйони не мають ні е, води, ні опалення.
All of this will be the result of Russian missile and drone attacks on our energy infrastructure.
Все це буде результатом російських ракетних та е, без... дронових атак по нашій енергетичній інфраструктурі.
But we do not complain.
Але ми не скаржимось.
We do not judge and compare whose life is easier.
Ми не судимо і не порівнюємо, чиє життя легше.
Your well-being is the product of your national security, the result of your struggle for independence and your many victories.
Ваше, ваш добробут – це результат вашої національної безпеки, результат вашої боротьби за незалежність та ваших багатьох перемог.
We, Ukrainians, will also go through our war of independence and freedom with dignity and success.
Ми, українці, також пройдемо через нашу війну за свободу і незалежність з гідністю і успіхом.
We'll celebrate Christmas.
Ми будемо святкувати Різдво.
Celebrate Christmas, and even if there is no electricity, the light of our faith in ourselves will not be put out.
Святкувати, навіть якщо нема електроенергії. Ми будемо святкувати світло нашої віри у, у нас, у нас самих. Нас не вимкнуть, нас не погасять.
If Russian, if Russian missiles attack us, we'll do our best to Protect ourselves.
Якщо російські ракети атакують нас, ми, ми будемо робити все, що, щоб захистити нас.
If they attack us with Iranian drones, and our people will have to go to bomb shelters on Christmas Eve, Ukrainians will still sit down at the holiday table and cheer up each other.
Якщо вони будуть атакувати нас іранськими дронами, і люди наші на, в, в канун Різдва будуть змушені перебувати в бомбосховищах, ми все одно будемо сидіти за святковим столом і вітати один одного.
And we don't, don't have to know every everyone's wish, as we know that all of us, millions of Ukrainians, wish the same: victory.
І нам, і ми знаємо, що всі, всі ми, мільйони українців, бажаємо один, один одному одного тільки перемоги.
Only victory. We already built strong Ukraine with strong people, strong army, strong institutions together with you.
Ми вже розбудували міцну Україну з міцним народом, міцною армією та міцними інституціями разом з вами.
We developed strong security guarantees for our country and for entire Europe and the world together with you.
Ми отримали міцні гарантії від наш, для нашої країни, від вас і Європи разом з вами.
And also together with you, will put in place everyone who will defy freedom.
І разом з вами ми, ми, ми прикінчимо е, put in англійською всіх, хто кинув виклик нашій свободі.
Put in. This will be the basis to protect democracy in Europe and the world over.
Це основа захисту демократії в Європі та у світі.
Now, in special Christmas time, I want to thank you, all of you.
І в цей особливий е, різдвяний час я хочу вам подякувати. Всім вам подякувати.
I thank every American family which cherishes the warmth of its home and wishes the same warmth to other people.
Я дякую кожній американській родині, яка цінує тепло своєї, своєї домівки і хоче такого ж тепла іншим людям.
I thank President Biden and both parties at the Senate and the House for your invaluable assistance.
Я дякую президенту Байдену і обом партіям в Сенаті і в, і в Конгресі за вашу безцінну допомогу.
I thank your cities and your citizens who supported Ukraine this year, who hosted our Ukrainians, our people, who waved our national flags, who acted to help us.
Я дякую вашим містам і вашим громадянам, які підтримали Україну цього року, які прийняли наших українців, які е, підняли наші національні прапори, які допомагали нам, які...
Thank, thank you all, from everyone who is now at the front line, from everyone who is evading victory.
Я вам всім дякую. Від кожного, хто зараз на фронт, на передовій, від кожного, хто б'ється за перемогу.
Standing here today, I recall the words of the President Franklin Delano Roosevelt,
І коли я стою тут сьогодні, я, я згадую слова президента Франкліна Делано Рузвельта.
which are, I think, so good for this moment.
Я думаю, що вони е, пасують до цього моменту.
The American people, in their righteous might, will win through to absolute victory.
Американський народ у своїй е, е, справедливості переможе, аб, здобуде абсолютну перемогу.
The Ukrainian people will win too.
Український народ так само здобуде абсолютну перемогу.
Absolutely.
I know that everything depends on us, on Ukrainian armed forces, yet so much depends on the world.
Я знаю, що все залежить від нас, від українських збройних сил, але дуже багато залежить від світу.
So much in the world depends on you.
Так багато в світі залежить від вас.
When I was in Bakhmut yesterday, our, our heroes gave me the flag,
Коли я був в Бахмуті вчора, наші герої дали мені прапор,
the ba- battle flag, the flag of those who defend Ukraine, Europe, and the world at the cost of their lives.
бойовий прапор, прапор тих, хто захищає Україну, Європу та світ ціною своїх життів.
They asked me to bring this flag to you, to the U S Congress, to members of the House of Representatives and senators whose decisions can save millions of people.
Вони попросили принести цей прапор, привезти його до вас, до Конгресу Сполучених Штатів, до депутатів, до сенаторів, чиї рішення можуть врятувати мільйони людей.
So let these decisions be taken.
Тож,
Let this flag stay with you, ladies and gentlemen.
е, ухваліть ці рішення. Хай цей прапор залишається з вами, панове, пані та панове.
This flag is a symbol of our victory in this war.
Цей прапор – символ нашої перемоги у цій війні.
We stand, we fight, and we will win because we are united.
Ми стоїмо, ми б'ємося і ми переможемо, бо ми об'єднані Україна, Америка та весь, весь вільний світ.
Ukraine, America, and the entire free world. Just one thing, if I can, the, the last thing, thank you so much.
І лише одна річ. Дуже вам дякую.
May God protect our brave troops and citizens.
Хай Бог захищає наші хоробрі війська та наших громадян.
May God forever bless the United States of America.
Хай Бог назавжди благословляє Сполучені Штати,
Merry Christmas and happy, victorious New Year.
е, веселого Різдва та щасливого переможного Нового року.
Слава Україні!
Слава Україні!
Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Great, great to me.
You can't carry it.
I can, I can hold.
Я можу його взяти?
Yes.
Поверніть. Ось вам.
This flag was flown over the Capitol today in honor of the president's visit.
Цей прапор сьогодні був піднятий над Капітолієм на честь візиту президента України. Всього найкращого вам.